TikTok, Instagram, Telegram. Постійно в інтернеті, в той час як російська пропаганда там розгорнула справжнє полювання.
Еф Ес Бе дійсно не спить, і навіть коли обіцяє великі гроші, за це може прийти відповідальність у десять років тюрми.
За будь-яким повідомленням від незнайомця може знаходитися вербувальник Еф Ес Бе.
І нам, батькам, не можна в жодному разі ігнорувати цієї цілком реальної загрози.
Задля безпеки дітей про це з ними обов'язково треба поговорити.
Якщо виникли підозри у вас двох щодо якоїсь ес ем ес, зверніться разом в чат-бот ес бе у. Там дітей захистять.
Якщо вас, ваших дітей або близьких намагаються завербувати російські спецслужби, відразу повідомляйте в чат-бот ес бе у «Спали ФСБшника» на гарячу лінію ес бе у нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або в Нацполіцію за номером сто два.